Вітаю, шановні друзі! Кожен другий український біженець в Німеччині працевлаштований. Саме з такими заголовками розлетілися німецькі ЗМІ за останні декілька днів. І чому я на цьому акцентую увагу? Це дуже важливо, тому що на фоні деяких політичних заяв і хейту в адресу українських біженців в Німеччині це дуже важлива медійна тенденція, на яку варто звертати увагу, тому що багато, дуже багато німецьких ЗМІ перепостило давну новину. В чому суть новини? Майже через 3 роки після початку повномасштабної війни кожен другий українець, який прибув до Німеччини в перші місяці вторгнення, сьогодні працевлаштований. Про це свідчить аналіз дослідницького інституту Федерального агентства зайнятості та Федерального відомства з питань міграції та біженців БАМФ. Йдеться про українців працездатного віку, які приїхали до Німеччини в перші 6 місяців війни. Близько 50% із них наразі мають роботу. Далі, що пишуть німецькі ЗМІ, друзі, мене це взагалі шокувало. Ну, позитивно шокувало. Темпи працевлаштування українців виявилися швидшими, ніж під час попередніх хвиль міграції. Це пов'язано з тим, що українські біженці не проходять процедуру надання притулку та мають право одразу працювати. Крім того, серед даних біженців дуже високий рівень освіти. Для інших груп біженців подібний рівень зайнятості досягався лише приблизно через 6 років перебування в Німеччині. Тобто, що це нам показує, що нам дає от дані медійні заяви і новини? По-перше, фактично дуже обережно, дуже лаконічно українських біженців порівняли з іншими біженцями, да? І показали, що от як чудово українські біженці інтегруються. Це дуже класна тенденція. Тому що, ще раз кажу, на фоні оцих постійних якихось політичних заяв, там, що українських чоловіків потрібно вигнати, ще щось зробити, дані новини формують серед німців позитивне враження. Чому? Тому що багато німців думають, що українці сидять на Бюргергельд, нічого не роблять і не знають взагалі, що відбувається з українськими біженцями. Тому такі новини якраз і показують позитивну тенденцію. Про що це може свідчити? Це може свідчити про те, що в принципі готується медіаплатформа для того, щоб українським біженцям дати можливість в подальшому залишитись тут. Тому що, як ми бачимо, якби хотіли українців дійсно вигнати з Німеччини або не дати можливість тут залишитись, то новини були б геть зовсім інші. Але тенденція така до позитивного, скажімо так, до можливості показати українців з позитивної сторони, вона в німецьких медіа присутня і дуже сильно, друзі. Тому не завжди той хейт, який в адресу українських біженців ви можете інколи прочитати в німецьких ЗМІ, він не завжди от такий цілковитий. Є багато дуже позитивних новин. І ці позитивні новини якраз також мають відповідну свою ціль. Вони формують у німців позитивне відношення до українців і показують, скільки українців працює. От. А що це може означати? Не що інше, як, в принципі, готування платформи для того, щоб українцям в подальшому було легше інтегруватися, залишитися, змінити параграфи, якимсь чином закріпитися в цій країні. Це мої думки. Напишіть, що ви з цього приводу думаєте, друзі, з повагою.